Я поруч. Декілька маленьких букв, а в кожній ховається океан тепла, ніжності, підтримки та піклування. Я з тобою. І здається, що можна пережити будь-який біль і в темноті відчаю побачити маленький вогник, який дарує надію. Я з тобою. І душа відчуває, як її вкутують в тепло іншої душі. Я з тобою. І ти розумієш, що здаватися та опускати руки не варіант. Ти відчуваєш себе сильнішою, більш впевненою і спокійною, тому що розумієш, що тебе тримають за руку. І неважливо, де ти, в сантиметрі чи на другому кінці світу. Головне, що є люди, які поруч з тобою. Автор Олена Литвиненко.